Різкий поворот прямо на передовій. Над Покровськом нависла нова загроза. Шок у НАТО не витримали. Готується люта помста для Р Ф. У Кремлі паніка вже на всю. Україна не зупиняється і добиває окупантів. Почалося люте полювання на ворога. Дрони немов оскаженіли, мінусують жирні цілі і рвуться у фінальний бій. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Покровськ під страшним тиском. З різних боків ворог сипле бомбами та дронами, намагаючись загнати Зе Ес У у пастку. Кремлівські генерали марять оточенням, а українські оборонці б'ють на сполох. Небезпека вже зовсім поруч. Чи зможемо втримати місто і розламати план Кремля? Подробиці вже у сюжеті.
Обтягнута сітками і майже безлюдна. Це антидронова траса з Краматорська на Покровськ. Та навіть такий захист не рятує на сто відсотків.
Палива нема справа нікого, Олег?
У мене нема. Спалена машина.
Угу. І от.
Ну тут гоніть. У повітрі ворожі дрони, а на землі атакують російські вояки. Підступи до Покровська постійно здригаються. Десантники двадцять п'ятки накривають росіян.
Да, да, да. Вони, короче, е, отут під деревом вони залягли. І, скоріше за все, що тут в зеленочці, от зараз якраз крестиком тримає. Е, Палач, пробуй от сюди в кустики закидувати, от е, по крестику. Лівіше бери, да, лівіше, лівіше, за деревом.
Це залишки від села Лисівка. Від населеного пункту одні руїни, але росіяни все одно намагаються сюди зайти і закріпитися.
Ми розуміємо, що Лисівка – це теж є якийсь шлях до Покровська, ми тримаємо свою смугу, незважаючи там на право-ліво, ну, у нас є завдання, ми його виконуємо. Так тяжко, але вважаємо, вживаємо всіх заходів, застосовуємо все в комплексі, і тому у нас виходить втримати ворога.
За останній рік, які тут ворог тактики не випробував, кажуть десантники. І штурмував броньованою технікою, і мото, але лінію оборони не прорвав. Тому тепер в основному супротивник закидає живою силою.
А ось він за деревом стоїть і от підлітає в піві к дереву. Розрив. І бам, біля голови прямо. І все. Шолом злетів, голова пробита.
А ось на цих кадрах росіяни на техніці підвозять свою піхоту для нових атак. Та до свого запланованого штурму вони не дожили, встигли лише висадитися.
Начинает спешиваться. Спешивается, спешивается.
Навколишні поля у вирвах, спаленій техніці і російських трупах. Але ворог навіть серед білого дня, знаючи, що він під прицілом наших дронів, все одно пересувається.
Ну, власне, зараз от засікли двох росіян, які йшли по дорозі, потім заховалися фактично у руїни, і наші пілоти спробують викорити їх звідти, ну, фактично повністю знищити.
Без стріма по, по заданим корам.
Це термобар буде, так?
Ні, ні, це буде зараз запальничка.
Ага.
Зараз спробуємо, воно ну, сухе все. Зараз спробуємо підпалити.
Пілоти спрямовують свої дрони на вороже лігво. Руїни розбивають еф пі ві дронами, а щоб росіяни не вижили, ще й підсмажують їх.
Готовности постріл. Выходи на них. Они тебя услышат радийку.
Це хто будуть мінометники працювати, да?
Да, вісімдесят два миномет.
Мінометники теж відпрацьовують по живій силі. Ще двох окупантів щойно виявили на околиці села. Намагаються заховатися у хащах.
Спочатку в районі дерева, потім вони залягли. І, скоріше всього, що вони лежать в кустах отам.
Дрони сканують, а мінометники насипають.
Зараз у них з'явилась доволі така нова схема, скажімо так, ловля на живця. Тобі ж вони запускають три-чотири особи, які рухаються, які рухаються, допустим, населеним пунктом.
Ага.
Соответственно, позиція наша вилазить, починає працювати. Соответственно, з ними висить розвідник ворожий і в, таким чином висікає, де наші позиції.
Розуміючи, що прорвати оборону біля Лисівки і пройти напряму до Покровська не вдасться, ворог намагається виснажувати наші сили оборони. Паралельно шукає слабкі місця по флангах і намагається місто обходити.
Противник просто сакрально хоче щось взяти. Йому не треба місто в плані як для проживання, в плані там освобождення, як вони кажуть, там, не для людей. Це просто типове захоплення території. То їм місто це взагалі не треба, тому що вони його просто-напросто стирають, вони його знищують разом з людьми.
У саме ж місто теж час від часу забігають ворожі диверсанти, але закріпитися їм там не вдалося. З-під Покровська Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Лютий розвал російської залізниці. Окуповані території потрохи очищаються від російської орди. У зе ес у луснуло терпіння, і вони рознесли противника одразу у кількох місцях. Солдати Кремля намагаються протидіяти, втім, от халепа. Навіть славетна «Молнія» втратила контроль над ситуацією. Феєрверки в небі. Ні, це не свято, це прощання із російською дроновою величчю. Ці кадри просто заворожують, не пропустіть їх прямо зараз.
На Запорізькому напрямку українські дрони завдали потужного удару по російській логістиці. Між окупованим Урожайним та Токмаком було підірвано ешелон із пальним. Як повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко, поїзд зійшов із рейок, після чого по ньому почали добивати всім, що може літати. Фактично, залізне сполучення армії Р Ф через окуповану частину Запорізької області виявилося паралізованим. Удар виконали бійці батальйону Б П Л А «Роніни» шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Тим часом на фронті напружено. За даними Deep State, противник просунувся в районі Серебрянського лісництва Луганської області та поблизу населеного пункту Ольговське на Запорізькому напрямку, користуючись виявленими слабкостями в обороні. Якщо раніше ці ділянки вважалися відносно стабільними, то зараз ворог намагається тиснути. Найскладнішим і далі залишається Покровський напрямок. За минулу добу українські воїни зупинили тут п'ятдесят штурмових атак у районах Володимирівки, Маяка, Новоекономічного, Родинського, Гродівки, Новоукраїнки та інших населених пунктах.
Ситуація лишається надзвичайно напружена, тобто ворога сконцентрував дуже велику кількість тих ресурсів, які у нього є. В першу чергу окупанти намагаються реалізувати той ресурс, це надзвичайно велика кількість живої сили, тобто одноразових орків, це можуть бути абсолютно різно підготовлені їхні окупанти, чи на швидкоруч назбирані якісь, вибачте на слові, безхатченки, найманці, злочинці, зеки, там, не знаю, просто назбирані, там, ну, не підготовлені, не оснащені, так, на жаль, і зустрічаються в тому числі високопідготовлені, високотреновані якісь підрозділи спеціального призначення, більше того, доволі фахові пілоти, доволі фахові артилеристи.
Окрім піхоти на виснаження, росіяни активно застосовують різні типи Б П Л А, намагаючись бити по тилах на глибину до тридцяти кілометрів.
Фактично вже немає такого розуміння, як лінія фронту, є просто зона активності, зона контакту, і ворожі Б П Л А, там різного роду F P V-дрони, якісь там ударні крила, вони можуть залітати і на п'ять, і на десять, і на п'ятнадцять, і на двадцять, і там тридцять кілометрів, тобто різні випадки бувають. Ворог дійсно використовує різну тактику, але в дечому їм вдається, в дечому їм не вдається, але в більшості випадків ці спроби штурмів для ворога безуспішних.
Тяжкі бої тривають і на інших напрямках. На Новопавлівській та Лиманській ділянках за добу сталося шістдесят одне бойове зіткнення. Ворог атакував райони Грушівки, Зеленого Гаю, Темирівки, Камишевахи, Зеленої Долини, Колодязів, Торського, Ямполя та Григорівки. Активність зберігається на Торецькому, Куп'янському, Південно-Слобожанському та Придніпровському напрямках.
І попри всю складність ситуації, в небі Лиманщини стався цікавий епізод. Одразу два еф пі ві-дрони полювали на ворожий ударний безпілотник. Зенітники з бригади «Сталеві леви» та пілоти п'ятдесят третьої бригади намагалися знищити російську молнію. У підсумку ціль було уражено. Минулі двадцять чотири години також стали одним із найнапруженіших на фронті. Ворог завдавав ракетних і авіаційних ударів, здійснював артобстріли та застосовував дрони. В свою чергу, Сили оборони України стійко тримають оборону та завдають ударів у відповідь. За добу наші бійці уразили дев'ять районів зосередження особового складу, озброєння і техніки противника, дві артилерійські системи та один важливий об'єкт російських загарбників. Генштаб поки не розкриває подробиць. І чітко дають зрозуміти росіянам, будь-яка спроба наступу буде знищена. Кожен штурм, кожен дрон і кожна машина ворога під вогнем.
Кремль у вогні. НАТО розгорнуло масштабні навчання прямо біля кордонів Росії, а Фінляндія вступає у гру. Арсенал Альянсу загрожує серйозним ударом по Путіну і здається, що це лише початок. Чи Альянс вирішив діяти на випередження під прикриттям навчань? Ексклюзивні подробиці вже за мить.
У Фінляндії стартували міжнародні військові навчання Southern Griffin двадцять п'ять. У маневрах беруть участь тисяча шістсот військовослужбовців із Європи та США. Міністерство оборони Фінляндії ще з початку серпня заявило, що військові США з другої половини двадцять п'ятого року беруть активну участь у навчаннях на території Фінляндії та в Балтійському морі, посилюючи тим свою військову присутність. Про навчання сил Альянсу прямо біля кордонів Р Ф пишуть не особливо відомі російські джерела. Топові пропагандисти Р Ф, як і офіційно Кремль, мовчать.
За последние годы в Москве фиксируется беспрецедентная активность НАТО возле западных рубежей России. Альянс, расширяя свои действия, аргументирует это необходимостью сдерживания агрессии. Российская сторона неоднократно выражала озабоченность в связи с наращиванием военной группировки блока в Европе. Министерство иностранных дел подчеркивало свою готовность к диалогу с НАТО на равноправной основе при условии отказа Запада от милитаризации континента.
У навчаннях Southern Griffin двадцять п'ять задіяні транспортні вертольоти Ен Ейч дев'яносто та легкі вертольоти Ем Ді п'ятсот, що належать полку УТІ, а також винищувачі Еф шістнадцять Hornet, що знаходяться на озброєнні фінських військово-повітряних сил. Крім цього, у маневрах візьмуть участь повітряні судна Збройних сил різних європейських країн та США. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Фінляндія, аби убезпечити себе, фактично відразу вступила до НАТО. Тепер навчання тут відбуваються постійно.
Российская Федерация периодически поднимает вопрос возможного вооруженного сценария противостояния с блоком НАТО и новыми странами, которые вступили в данный блок. Речь идет, соответственно, о Швеции и Финляндии.
Давайте вспомним те хотя бы события, когда появилась так называемая карта возможных территориальных претензий Российской Федерации к ряду балтийских стран. Причем э, речь шла о возможном российском контроле над шведским островом Готланд.
Ці навчання є частиною реалізації угоди між Гельсінкі та Вашингтоном про співробітництво в оборонній сфері, згідно з якою американська сторона отримала доступ до п'ятнадцяти фінських військових об'єктів. У своєму нещодавньому інтерв'ю президент Фінляндії Олександр Стубб заявив, що мілітаризація та підготовка Фінляндії до можливого вторгнення проходитиме доти, доки війна в Україні не закінчиться.
Як я завжди підкреслював, ми нічого не можемо вдіяти з нашою географією. У нас є історія з Росією, і у нас буде майбутнє з Росією. Але зараз, звичайно, відносини дуже складні. Насправді їх немає через війну. Але колись війна закінчиться, нові відносини обов'язково будуть побудовані. Фінляндія налагодить відносини з Росією лише після закінчення війни з Україною. Путін об'єднав Європу, розширив НАТО за рахунок Фінляндії та Швеції, фактично збільшив витрати НАТО на оборону з двох до п'яти відсотків.
Р Ф неодноразово заявляла про свої територіальні претензії та захист російськомовного населення в країнах Балтії і не тільки. Тому Фінляндія та інші сусіди з кордоном із Кремлем діють на випередження, поки основний військовий ресурс Р Ф сконцентрований на війні в Україні.
Называются разные даты, это, конечно, двадцать шестого года и более поздние даты, то, соответственно, страны НАТО, а именно ближайшие соседи, страны, граничащие с Российской Федерацией, либо ближайшие соседи, пытаются восполнить, соответственно, и свой арсенал теми видами вооружения, которые дадут возможность активно противостоять возможной русской агрессии.
Нещодавно С Ш А перекинули три бомбардувальники Бі один Бі до Норвегії для навчання НАТО, для відпрацювання взаємодій з союзниками, перевірки боєздатності та виконання низки спільних завдань. Навчання Southern Griffin двадцять п'ять на кордоні з Р Ф проходитиме до дванадцятого вересня.
Росія знову себе обманює, випустила дрон із протитанковими мінами і вирішила, що небо під контролем. Та Зе Ес У миттєво розставили всі точки. Мангуст – справжній хижак, який розносить ворога навіть у тилу. Кремль у паніці, готується до провалу. Які ще бойові птахи готові до атаки вже у цю мить, дивіться просто зараз.
Шахеди із противотанковими мінами. Так, Р Ф модернізували ці ударні Б П Л А, забезпечивши їх касетами із противотанковими мінами П Т М три. Саме такі дрони вдарили одразу по кільком регіонам України четвертого серпня. Про це повідомив український фахівець у галузі радіотехнологій Сергій Флеш Бескрестнов у своїх соцмережах.
На жаль, у нас нова проблема. Сьогодні одразу по кількох регіонах були зафіксовані шахеди, які під крилами несли по дві касети з протитанковими мінами П Т М три. Ця міна має магнітний детонатор і реагує на техніку поруч. Поки що задум противника не зрозумілий, що вони хочуть мінувати і навіщо. Може, це теракти на дорогах загального користування, а може, спроба атакувати наше сільське господарство.
Так само противотанкові міни П Т М три вагою п'ять кілограм і здатністю пробити шістдесятиміліметрову броню почали встановлювати на російські баражуючі боєприпаси типу «Ланцет».
Использование П Т М три решает сразу несколько задач. Во-первых, снижает цену и упрощает производство. Мина интегрируется в дрон без сложной кастомной сборки. Во-вторых, повышается надежность поражения. Готовый боеприпас штатно рассчитан на борьбу с бронетехникой. В-третьих, устраняет производственные риски. Серийный инженерный боеприпас легче поставить на поток.
Армія окупанта дефіцит ракет типу «Калібр» хоче вирішити за допомогою шахедів на реактивній тязі. Основний удар на масовість та простоту виробництва Б П Л А. Невеликі конструктивні доповнення, наприклад, установки противотанкових мін, роблять такі Б П Л А досить небезпечними.
Основной принцип – это большое количество воздушных целей и э, комбинированность атак за счет того, что вот сейчас вводят реактивный шахед, который по сути своей сможет заменить а, те вопросы, которые решали крылатые ракеты. То есть это большие скорости, это другой принцип э, для перехвата и другой принцип для детекции.
У свою чергу українські інженери винайшли черговий ефективний варіант збиття російських шахедів – безпілотник-перехоплювач «Мангуст». Цей зенітний дрон реактивний і не камікадзе, а багаторазового використання. Швидкість до трьохсот двадцяти кілометрів на годину, максимальна висота польоту п'ять тисяч метрів, радіус застосування дванадцять кілометрів.
Мангуст – багаторазовий безпілотник із реактивним двигуном і системою автоматичного донаведення. За задумом розробників, він підлітатиме до шахедів, стрілятиме дробовим зарядом у двигун або гвинт ворожого безпілотника, а потім продовжуватиме місію або повертатиметься на дозаправку і перезарядку.
Вже створено першу ескадрилью з цих безпілотників. Наразі мангусти активно передаються зенітно-ракетним бригадам. Крім вітчизняних розробок, також Україна успішно локалізувала виробництво німецьких розвідувальних Б П Л А типу «Вектор», які успішно використовуються на передовій. Військові пояснюють, головний плюс цих дронів – оптика.
Переходить в тепловий режим, і якщо сонце нагріло, воно вже достатньо високо над обрієм, воно нагріває щит гармати, оцей, ну, ствол. Ну, тобто ти можеш відрізнити. Це дуже, дуже як, такий великий плюс, що воно комбіноване. Тобі треба, ти перейшов, не, ну, не потрібно, повернувся назад. Днем переходимо на камеру, бачимо, що тепленьке пятно – це кіт. Ну, з вісімсот метрів ти можеш розрізнити кота. Причому навіть побачити, якого він кольору.
Не лише захист та розвідка, українські дрони завдають серйозних ударів і по тилу супротивника. Причому вітчизняні Б П Л А беруть не кількістю, а якістю. Один з останніх ударів по Р Ф – Новокуйбишевський Ен Пе Зе. Після атаки українських безпілотників він зупинив роботу. А Рязанський Ен Пе Зе знизив продуктивність удвічі.
Наши удары по глубокому тылу Российской Федерации, дроны, которые заставляют Россию включать режим ковер и закрывать воздушное пространство, имеют результат для экономики России и для возможностей Российской Федерации. Поэтому тут с нашей точки зрения нам нужно активно усиливать наши возможности относительно ударных беспилотников, создавая не просто беспилотники, которые могут обходить средства РЭБ, быть незаметными для средств противовоздушной обороны, но при этом и нести достаточно большое количество полезной нагрузки.
Завдяки розробкам у сфері Б П Л А Україні успішно вдається стримувати агресора та завдавати ефективних ударів. У свою чергу Р Ф також досить успішно розвиває цю галузь.
Небо отримало хижака. Безпілотник Зе Ес У виходить на полювання. Гради, артилерія, вантажівки із боєприпасами і цілі роти ворога – усе під його прицілом. Данський дрон, ставши союзником України, перетворює фронт на арену смертельної точності. Безперервна робота, сталь у серці, непохитна воля. Побачити це потрібно на власні очі.
Там я бачу вроді би рух. А ну диви, біля неї. Ми можемо по ній зараз зверху полетіти.
Давай ближче.
Це робота чотириста одинадцятого окремого полку безпілотних систем «Яструби». Хлопці з неба стежать за ворогом та знаходять цілі для ураження завдяки данській пташці ер к'ю тридцять п'ять «Хейдрон».
Цей красень часто працює вночі. Це дрон данського виробництва, який веде розвідувальну роботу. І наразі він уже готовий до виявлення ворожих цілей.
Екіпаж за ніч робить в середньому п'ять вильотів. Загалом інтенсивність роботи і кількість вильотів залежить від багатьох факторів. Це як і подавлення, ворожі, також працю-, працює наше подавлення під час повітряних тривог.
Р Q тридцять п'ять Хайдрон ідеальний для роботи вночі. Це тихий, мобільний та надійний розвідник. Він дає бійцям реальну перевагу, дозволяє бачити ворога, залишаючись непоміченими, точно коригувати удари і реагувати в реальному часі. У повітрі може перебувати понад півтори години. Після запуску пташки в повітря оператори стежать за ним на моніторі комп'ютера. Один з операторів дроном управляє, інший слідкує за зображенням на камері.
Ночна робота має певні нюанси, тому що це робота по сигнатурам тепловим і робота по, з певним лайфхаком, коли ми переключаємо камеру на днівну і дивимося, чи не їде якась автівка на фарах.
Хлопці знаходять цілі, передають координати.
Доброї ночі, пане оперативний. Бачимо рух в зоні інтересу, там, де ви скидали. А як ми знаходимо цілі? Ну, цю місцевість ми знаємо вже, напевно, як свої п'ять пальців, все-таки рік літаємо. А, тому плюс-мінус знаємо їхні логістичні шляхи, знаємо, в який час відбувається ротація. Це нам допомагає їх знаходити і знешкоджувати.
Інколи роботу наших дронів ворог ускладнює, намагається глушити сигнал або подавати фальш-координати.
Є певна кількість супутників. Ми їх не використовуємо, але літак їх бачить. Це фальшиві літак. Це свідчить про те, що йому, йому ці координати підставляють, значить, значить, кацап знає, що ми тут.
Та навіть якщо дрон тимчасово втрачає зв'язок з оператором, він самостійно виконує завдання.
Якщо немає зв'язку між радіостанцією і літаком, він буде повертатися на свою місію, яку ми побудували.
І знаходить такий дрон різноманітні цілі для удару.
Ми працювали по градам, ми працюємо по контрбатареї, це по артилерії противника. Ми працюємо по особовому складу під час ротації. Так само і автівки, які участвують в цій ротації, підвозять особовий склад, це легкові автівки і вантажні автівки.
Угу. І що важливо, дрон цей неодноразовий. Наші пілоти Б П Л А успішно повертають його після кожного завдання.
Іноді буває так, що літак о, десь сідає, і ми не можемо його знайти, але там потім аграрій орає поле і знаходить наш літачок, передають його назад. Слава Богу, всі разом працюють на перемогу.
Да.
А чому він кружляє?
Балується. Такі розвідувальні дрони – це очі українських військових, що день і ніч тримають ворога під контролем. І саме завдяки таким пташкам З С У бачать усе і завдають удару першими. Влада Цимбаленко, Ілона Коваль, Ми Україна, Армія Т В, Марафон. Єдині новини.
На цьому у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!